Вітаю на каналі Не бійся темряви. Нагадую, що тут ми разом з вами розбираємо поступово всесвіт, створений письменником Говардом Філіпсом Лавкрафтом. Також періодично з'являються страшні містичні і не тільки історії. Якщо ви не підписані на канал, то велике прохання це зробити, щоб надихнути автора творити далі. А також нагадую, що у мене є інший канал, де я проходжу відеоігри. Посилання в описі під відео. Воорміс – це вигадана раса гуманоїдів, що поклоняється Цатхогуа та живуть у печерах. Вони є основною темою оповідання Ліна Картера та Кларка Ештона Сміта «Сувій Морлока». Бо зазвичай вважалося, що їхній верховний понтифік і спільний предок народився не ким іншим, як самим Цатхогуа під час короткочасного зв'язку з неповнолітньою жінкою-божеством, яка раділа в імені Шатака. Воорміс описані як гуманоїди з трьома пальцями темного кольору. Ці істоти покриті хутром, хоча їх ретельно відокремлюють від їхніх традиційних ворогів, кудлатіші, але зовні схожі на гновкех, які поклонялися великому старому Рантиготу. Також воорміс спілкуються за допомогою собачого виття. Тепер ворміси з самого віддаленого походження вважали себе обраними прислужниками Цатхогуа, який в свою чергу був земним елементалом та перебував у постійній і невблаганній ворожнечі проти Рантигота та всього його роду. Вони живуть на континенті Гіперборея, який у майбутньому буде відомий як Мхутулан. Воорміс населяють печерні системи під чотириконусним згаслим вулканом, названим на їхню честь, горою Вормітхадрет, найвищою вершиною Ейгловських гір. Їхні предки, як описано в розповіді Картера, спочатку були рабами зміїного народу, які втекли після того, як континент останнього затонув у морі. Перебуваючи під землею, воорміс поклонялися за допомогою обрядів Цатхогуа, які були, до речі, надмірно кровавими та огидними. Воорміс створили процвітаючу культуру на поверхні Гіпербореї ще до приходу людей, заснували цитаделі на острові Ташон і додали до таємничих знань пнакотичних рукописів. Згодом їхня цивілізація загинула через постійну війну зі своїми заклятими ворогами гновкех. Їх кількість ставала все меншою і меншою, поки залишки не відступили на найвищі схили Ейглофійських гір. Пізніші поселенці почали полювати на них заради розваги. Дякую за увагу, всім гарного настрою.